У суда є на початок судового засідання відомості, що а, вказують на поважність причини неприбуття, оскільки госпіталізація будь-яка, навіть не після е, втручання в серце, навіть не після відповідної е, госпіталізації, госпіталізації відповідно після операції, це є безумовна та причина, яка дозволяє особі, яка зараз знаходиться в ста- на стаціонарному лікуванні, не бути присутньою. І якщо суд вважає за необхідне, то суд може звернутися з відповідним запитом до медичної установи. Можливо, ми опитаємо консиліум у розмірі дванадцяти осіб, який вчора приймав рішення. Можливо, ми опитаємо тих людей, які вчора в екстреному порядку оперували мого клієнта, заявляючи, що у нас немає навіть доби для того, щоб привезти те обладнання, яке ми вважаємо за потрібне. Можливо, вони, які бачили вчора те, що два сосуда мого підзахисного на дев'яносто п'ять відсотків знаходяться в неробочому стані, що чревато миттєвим інфарктом широким, обширним, і які були вимушені приймати рішення про його операцію, навіть не чекаючи на дозвіл його родичів. Можливо, вони нададуть пояснення, чи може особа в такому стані прибути за баганкою прокурора, якому здається, що це цілком нормальний стан людини. Ваша честь, давайте ми не будемо помилятися і давайте ми не будемо застосовувати, е, перепрошую, необґрунтовані випади, в приводи. Давайте ми не будемо вподоблюватися до, правильно сказав мій колега, гестапо, тому що все це дуже схоже на катування. І з цього приводу ми вже звертаємося до Європейського суду з прав людини. Ваша честь, я також хочу зазначити, що вчора мого підзахисного за наслідком всіх цих брутальних дій слідчого органу відвідала пані Лутковська, яка так само задокументувала всі ці обставини, і я думаю, що вже сьогодні вона буде внесена в відповідний звіт. Ваша честь, я прошу зауважити вас, що Організація Об'єднаних Націй, а саме уповноважений з прав людини організації, так само в пункті сто тридцять сім свого звіта зазначив про справу Корбана як ярий приклад порушення процесуальних, постійного порушення процесуальних прав особи, і відповідно зазначив про те, що, е, сьогодні, перепрошую, резолюція дві тисячі шість номер двадцять три від двадцять сьомого липня, ні, це не та резолюція, перепрошую, е, зазначивши про те, що це є постійні порушення прав мого клієнта в даній конкретному провадженні. Ваша честь, ми пережили, наша країна пережила і, напевно, переживає нелегкі часи. Я думаю, всі ми чудово пам'ятаємо, як ми зустрічалися тут з вами в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Я думаю, всі ми розуміємо, що все це, що ми було, воно має залишатися не в цій країні, не в ці часи. Напевно, ми всі розуміємо, що сьогодні Україна трошки інша. І ви, шановний прокурор, перш за все були би зацікавлені в силу свого віку в тому, щоб вибудовувати нову країну, а не поліцейську країну з нездоровими тенденціями. Те, що ви зараз намагаєтесь зробити. Ваша честь, я не бачу сьогодні різниці між режимом Януковича і тим режимом п-, ш-, попереднього прокурора Пшонки і прокуратурою Шокіна, яка сьогодні намагається людину в напівпритомному стані приводом доставити. І я ще раз підкреслюю, спровокувавши вже її стан попереднім необґрунтованим приводом, що підкреслено, підкреслюю, підтверджено е, на сьогоднішній день експертною установою, яка не призначала будь-яких дій з паном Корбаном, коли його заставили приводом.
Ви вже пов- пов- повторюєтесь. То ви налучаєтесь.
Ваша честь, я прошу, це не повторення. Ми, напевно, будемо повторюватися дуже багато років, тому що це наша історія і тому що ми маємо розуміти, яка сьогодні на нас є відповідальність.
Ну, ви вже в цьому засіданні про це казали, тепер повторюєтесь повторно.
Ваша честь, я не спала дві доби поспіль. І я ще раз підкреслю, я не готувалася до цього засідання, бо поважний суд чомусь мене до нього не викликав. Я хочу сказати, що е, я сподіваюся, що високий суд все ж таки е, трошки війде в наше становище, тому що дві доби ми займаємось тим, що ми рятуємо людину. Я прошу вас оглянути цей
У, у нас є ксерокс відксерити зараз в суді?
чудо-документ, який наданий.
Будь ласка, надайте цьому е, розпоряднику, відксерте сходіть зараз.